Продовжуємо вивчати Конституцію України. Розділ Верховна Рада — це четвертий розділ Конституції України. Законодавча влада, так, Верховна Рада. Е, Читаємо стаття номер вісімдесят три. Що тут в ній написано? Читаємо та коментуємо. Е, Прошу писати коментарі, хто згоден та хто не згоден з моєю думкою. Е, Стаття вісімдесят три. Чергові сесії Верховної Ради України починаються першого вівторка лютого і першого вівторка вересня кожного року. Ну, тут добавить нечего, так вот, так положено. Так, позачергові сесії Верховної Ради України із зазначенням порядку денного скликаються головою Верховної Ради України на вимогу Президента України або на вимогу не менш як третини народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради України. Ну, тоже ничего не добавишь. Как положено, вот как прописано в законе, да, напоминаю, Конституция — это основной закон Украины, вот так и нужно делать. Ну, так, наверное, и делают, тут ничего такого сложного нет. У разі оголошення указу Президента України про введення воєнного чи надзвичайного стану в Україні або окремих її місцевостях Верховна Рада України збирається на засідання у дводенний строк без скликання. Ну, короче говоря, если какие-то проблемы возникают вокруг страны, да, то Верховна Рада скликається в дводенний, с- ну, собирает, даже не скликається, собирается в дводенний срок без скликання. Так, следующий абзац. У разі закінчення строку повноважень Верховної Ради під час дії воєнного чи надзвичайного стану її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради України, обраної після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Короче говоря, если в стране военный стан или надзвичайный, то Верховная Рада работает бессрочно, да, до момента, когда этот военный стан припинять, проведуть вибори і прийде нова Верховна Рада. От до першого засідання нової, новообраної Верховної Ради, е, получається, е, діють повноваження старої Верховної Ради. Так, читаємо далі. Порядок роботи Верховної Ради України встановлюється Конституцією України та Регламентом Верховної Ради України. Ну, Конституцию мы изучаем, а вот регламент Верховной Рады України. Кому интересно, найдите и почитайте. У Верховній Раді України за, з- за результатами виборів на основі узгодження політичних позицій формується коаліція депутатських фракцій, до складу якої входить більшість народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради України.
Ну, еще раз прочитаем, потому что я что-то ничего не понял. <laughs> У Верховній Раді України за результатами виборів на основі узгодження політичних позицій формується коаліція депутатських фракцій, до складу якої входить більшість народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради України. А, ну, короче говоря, фракции, создаются фракции, куда входят народные депутаты. Что такое фракция? Это, наверное, группа народных депутатов. И, скорее всего, там есть глава этой фракции. Вот так вот они кучкуются, наверное, для чего-то. Ну, для чего, почитаем, наверное, дальше написано. Коаліція депутатських фракцій, а вот, да, как раз то, що я говорил. Коаліція депутатських фракцій у Верховній Раді України формується протягом одного місяця з дня відкритого першого засідання Верховної Ради України, що проводиться після чергових або позачергових виборів Верховної Ради України або протягом місяця з дня, місяця з дня припинення діяльності коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України. То есть вот эти фракции там формируются, да, и потом создается коалиция в Верховной Раде. Ну, наверное, для того, чтобы голосовать за какие-то законы, да, выдвигать свои какие-то мысли, выраженные в законах, да. Ну, все мы знаем, что сейчас, или, ну, не только сейчас, и раньше там проталкивали все, что нужно. Почему? Потому что, скорее всего, что вот этих вот фракций и коалиции этих фракций есть, ну, в кавычках, пастух, который говорит, за что голосовать, а может и что-то доплачивают за э, поднятый голос. Поэтому вообще, если бы все было по Конституции, было бы прекрасно, но везде находятся лазейки какие-то, да, э, чтобы обойти вот эти законы, да, и где-то вклиниться в своих интересах. Ну, это уже другой вопрос. Коаліція депутатських фракцій Верховної Ради України відповідно до цієї Конституції вносить пропозиції Президенту України щодо кандидатури Прем'єр-міністра України, а також відповідно до цієї Конституції вносить пропозицію щодо кандидатур до складу Кабінету міністрів України. Опа, смотрите, що происходит. Коаліція депутатських фракцій у Верховній Раді України відповідно до цієї Конституції, а Конституція напоминає основной закон України, да, вносить пропозиції Президенту України щодо кандидатури Прем'єр-міністра України. А что мы видим сейчас? Ну, наоборот получается. Президент вносит, ну, короче, неконсту... неконституционно поступают. Президент путает свои или берет на себя больше полномочий, чем вот дает ему основной закон Украины. Ну, так бывает, когда люди забывают о своих обязанностях и Что они должны делать и чего они не должны делать, да, и не могут делать по закону. Только почему-то одни это делают, им сходит с рук, да, как вроде бы так и надо, а другой сделает, его посадят. Ну, называем вещи своими именами. Поэтому все в этом мире относительно. Имеет черную сторону и белую. Как-то так. Так, читаємо дальше. Засади формування організації діяльності та припинення діяльності коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України встановлюються Конституцією України та Регламентом Верховної Ради України. Еще раз, ничего не понял. Мысли еще про тот абзац. Засідання ф- Засади формування організації діяльності та припинення діяльності коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України встановлюються Конституцією України та Регламентом Верховної Ради. А, ну, короче говоря, длительность или там жизнь этих фракций, да, все должна быть сроки по закону, короче говоря. М, Такое, такая мысль меня посетила. А на самом деле, кто, напишите в комментариях, кто как может прокомментировать этот абзац. Депутатська фракція у Верховній Раді України, до складу якої входить більше, більшість народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради України, має право коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України, передбачена цією Конституцією. І ще раз, депутатська фракція у Верховній Раді України, до складу якої входить більше, більшість народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради, має право коаліції депутатських фракцій. Має право коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України. М, Ну, вроде понял, а вроде и не понял. Ничего не могу тут прокомментировать. Наверное, э, где больше депутатов, те и главнее получается. Там же каждый, каждый голос это на вес золота. Вот у кого больше голосов, те имеют право коалиции депутатских фракций. Те, наверное, создают какую-то коалицию, да? А потом эта коалиция выбирает премьер-министра и так далее. Ну, вы знаете, такая большая статья, поговорили о ней. Ну, я хочу заметить, что вроде как я стал, видите, э, мышцы начали привыкать вот к чтению вслух, да, и уже вроде меньше заикаюсь и, так сказать, привыкаю к чтению вслух на украинском языке. Поэтому все впереди. А это только была восемьдесят третья статья. Э, А я говорил, до сто двадцатой буду уже читать нормально. Ну, видимо, так оно и будет. І вже в деяких, е, в деяких випадках я вже починаю розмовляти частіше на українській мові, і це головне. <laughs> Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора і миру.